Друзі, головна порада, що робити зараз, це не панікувати. Треба дотримуватися дуже і дуже простих правил. Поменше виходити з будинку. Завжди при першій можливості мити руки. Дезінфікувати їх. Якщо немає дезінфекторів, зробіть сімдесятивідсотковий розчин спирту. І постійно дезінфікуйте руки, намагайтеся не чіпати лице брудними руками. Найголовніше – потурбуйтеся про тих, кому понад шістдесят років, тому що ці люди у найбільшій групі ризику. Можливо, попросіть батьків, знайомих не виходити з дому, організуйте для них доставку продуктів, потурбуйтеся про них будь-яким чином, але якомога менше особистого контакту, тому що це може зберегти їм життя. Якщо у вас є перші ознаки захворювання, ви маєте головне зрозуміти одну річ. Температура висока і сухий кашель. Це є привід для того, щоб вимагати від закладів охорони здоров'я перевірити вас на наявність коронавірусу. Стежте за своїм власним станом здоров'я, і якщо у вас підвищена температура і сухий кашель, не легковажте. Зайдіть на сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я. Там є багатьма мовами рекомендації, як захиститися від коронавірусу. Не піддавайтеся паніці і не слухайте різних чуток. Правдою є те, що вірус дуже контагенезний, він дуже активно розповсюджується і він дуже живучий. Заспокойтеся, але дотримуйтеся головних порад щодо збереження вашого здоров'я.